Йому було всього двадцять. Він став королем у дев'ять і загинув у бою, як лицар. Це Владислав третій Варненчик, король Польщі, Угорщини і великий князь Литовський. Після смерті Ягайла Владислав став королем дитиною. А вже в тисяча чотириста сорок четвертому очолив хрестовий похід проти Османської імперії. У битві під Варною його військо зазнало нищівної поразки. Владислав загинув, а голову молодого монарха султан Мурад другий зберігав як трофей. Тіло так і не знайшли. Десятиліттями ходили легенди, ніби він вижив і доживав віку як відлюдник. Без дітей, без шлюбу, без могили. Король, який загинув, але не зник з історії. Владислав третій Варненчик. Останній лицар Ягеллонів.